Видатний драматург Іван Кочерга переїхав до Житомира у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Тут він працював на посаді старшого ревізора Волинської контрольної палати, очолював відділ робітничо-селянської інспекції. У Житомирі письменник зустрів революцію, пройшов через буремні й драматичні випробування громадянської війни. Тут він писав свої п'єси і рецензії на вистави, які нині є цінним матеріалом для істориків-театралів.
Своїми виставами збагатив культурне життя Житомирщини. І на сьогоднішній час у Житомирському драматичному театрі ми можемо побачити такі вистави, як «Фея гіркого мигдалю», «Ярослав Мудрий», «Свічине весілля».
Бібліотекарі підготували не лише мультимедійну презентацію, а й книжкову ілюстративну виставку «Майстер часу» із добіркою художніх творів і періодичних видань, що містять у собі розповіді про цікаві сторінки життєвого і творчого шляху Івана Кочерги. Учні Житомирської міської гімназії номер три задоволені, що дізнались багато нового.
Звичайно, нам дуже приємно, що нас постійно запрошують на такі е, заходи е, для того, щоб нас якби просвітити по таким темам. Це нам дуже допомагає, наприклад, у школі.
Вдячні бібліотекарям і вчителі, які намагаються плідно співпрацювати з бібліотекою, адже тут учні можуть не лише читати книжки, а й духовно збагачуватись.
Працівники бібліотеки дуже завжди ретельно готуються, підбирають цікаві теми, учням завжди цікаво. І навіть ось нещодавно відбулося свято бібліотекаря тридцятого вересня. І наші учні прийшли самі привітати бібліотекарів з цим святом, тому що надзвичайно ці заходи їм подобаються.